Так, розпалили ми зверху донизу, розпалили, і яка ситуація у нас виходить? Коли ви тільки розпалюєте, шибер має бути відкритий, піддувало має бути відкрите, все на максимум, і бажано приоставляти малесенький зазор дверцят, щоб більше насичувалось кислородом. Навіщо розпалюється зверху донизу? Тому що таким чином маленьким вогнем прогрівається димоходна система, яка, ну, в даному випадку у нас п'ять плюс, ну, виходить десь шість з половиною метрів. Воно все холодне, на вулиці холодно. Тяги ніколи в житті не буде. Буде е, пробка. Якщо ви розпалюєте знизу до верху, ви набагаж... ну, обагащаєте, грубо говоря, камеру згорання великим концентратом диму, тепла і вогню, а йти йому нема куди. Ну і воно шукає, де йому краще виходити. Через то багато людей помиляються, розпалюють неправильно і повна хата диму.